Ноттінгем Форест офіційно презентував Зінченка, і ось який фейл стався далі. Олександр Зінченко нарешті презентований в якості нового гравця лісників. Це оренда на один сезон. Стало відомо, який номер українець обрав у новому клубі. Це вже добре знайомо йому по Арсеналу та Ман-Сіті тридцять п'яточка. Ноттінгем виклав в інстаграм фото Зінченка у клубній формі та підписав цей допис так: "Нові горизонти для Зінченка". Сам же українець теж дав перший невеличкий коментар, в якому заявив наступне: "Я вражений усім: одноклубниками, базою, людьми довкола. Я вже відчуваю себе як у родині і не можу дочекатися, щоб розділити моменти разом", сказав Сашко. А от вже незабаром після презентації новий коуч Форест Ангелос Постекоглу заявив, що Зінченко не зіграє в наступному турі А П Л проти Арсеналу, бо це є однією з умов оренди. Але найцікавішим було те, що грецький наставник переплутав прізвище Зінченка та назвав його Шевченком. І цей фейл швидко розлетівся мережею. Він таки сказав: "Шевченко не зіграє". Ось послухайте самі.
Um, Shevchenko's the other one, obviously, because he's on loan.
Ну що ж, сподіваємося, що це буде тільки на фарт для Зіни.